Привіт, привіт, мої хороші, привіт, привіт, мої золоті. Ви на каналі Таро Україна, і сьогодні хочеться подивитися ще раз Дніпро, Кривий Ріг, Нікополь, Марганець, Павлоград, тому що збуваються всі попередні відео, і ворог дійсно таки розвідує дуже сильну ситуацію в вашому регіоні і щось дуже сильно хоче. Ну, ми не дуже ворога хочемо, да, до себе в домівку пускати, але бувають такі ситуації, ну, як зараз, що ми нічого не можемо протидіяти. Хочемо, але не все можемо. Да? На жаль, так. От така йде ситуація по відчуттях по Дніпру, що були б ще можливості, взагалі б ми б спали всі спокійно. І така у вас може бути оманлива тиша в регіоні. Оманлива, отак, як пару днів якесь затишшя. І то десь вдалині ви щось чуєте. Давайте дивитись конкретно, тому що, знаєте, яке відчуття, що то як підготовка до чогось більш масованого, до інших таких великих проблем. Не лякаю, але ну, те, що йде. Дніпро. Найближчий період. Дніпро. Ну, є небезпека, от якісь страждання, страх якийсь, дивіться. От як дивитесь, що щось там вдалині, щось летить. Передмістя, район. Але тут показує чітко, що страшно в місті. Страшно в місті, небезпечно. І таке відчуття, що ну, на що покинули. Да, ну, є якась небезпека конкретно для міста. Будемо зараз уточнювати. Все одно чомусь показує об'єкт, який пов'язаний з навчанням або соціальним життям. От минулого разу було і зараз. От як щось прогремить, щось буде гучно, а потім вже спокійно, знаєте, може заспокоїтись. На якийсь час знову падає башня. Тут можливо, що він якось систематично буде намагатися пробитися до міста. Угу. З області когось будуть вести. Із інших регіонів. Як допомогу будуть в місті надавати людям з інших, ну, з інших містечок, з інших регіонів. Може, Донецьк. Дніпро. Найближчі дні. Ні, тут якийсь масований такий, знаєте, після якого попадає. Може, дрони, ракети. Угу.
Щось буде прив'язано завжди до якихось важливих дат. Так, Дніпро найближчі дні. Десь наші десь порухаються, рухатись будуть на фронті, наші якусь вдачу будуть мати, і ну, тут є небезпека обстрілу прям. І от знаєте, як влада буде, ну, незадоволена результатом, що ну, от можна було чи збити, чи збити не там. Ну, от як будуть думати, що робити, щоб не долітало. Дніпро найближчі дні. Стоїмо на сторожі. Ну, знову показують, дивіться, гарні результати на фронті і удари по області, і намагання пробитись в місто. Інфраструктура буде ще цікавить його. Зайки, є небезпека для цивільних. І тут показують, що, знаєте, от такі як невеличкі будівлі, і там, де люди. Є небезпека. Показує передмістя, але є небезпека для міста. Є. От знаєте, як дуже залежить, от чомусь так кажуть, що якщо він ближче до світанку, то в нього ну, так чомусь може щось вийти. От пізніше, якщо вдарить. Бог його знає. Якось час він буде, знаєте, як намагатися в різні часи прорватися, літати, літати в той час, в той час. І тут якийсь момент, як може пробити оборону. Павлоград. Найближчі дні. Також від чогось захищаєтесь. Збиття буде, Павлоград. Зрозуміли, звідки летить. А летить і летить, летить і летить. Збивати буде. Тут дрони більше. Да. Дрони більше. Ну, тут можливий по вашому регіону, як масований, не тільки по вашому, але пізніше трошки. Так. Павлоград гучно однозначно. Да, вогонь може йти. Кривий Ріг найближчі дні. Захищатись будете. Так само, як Дніпро і область. Кривий Ріг найближчі дні. Захищатись будете. Смерть іде, але йде по району. Район.
Кривий Ріг, а що він у вас шукає? А, що шукає, карта диявола виходить. Це моє, це моє, я так хочу, я буду бити, поки мені не пощастить. Передмістя багато, район багато будуть прильотів. Ну, тут залякування, тут залякування, тут йому, знаєте, як це, як кажуть, кошмарить, знаєте. От все, що на воді, по воді, інфраструктура, водойми. Да. Тут систематично він буде намагатись. Тут треба бути нашим хлопцям дуже обережним, бо він буде залетати так, що неможливо збити там, де нема людей. Дуже будемо намагатись, але він хоче. Він знає, чому, що ми йдемо десь у наступ, що ми десь будемо на нього тиснути, тому він отак цивільних кошмарить. Так. Нікополь там просили дуже, люди страждають. Нікополь найближчі дні. Він от б'є якийсь район, чи то ближче до Каховського, ви зрозуміли, ближче до ворога, оцю межу. І багато прильотів. Ви будете хотіти, щоб ви будете думати, що от зараз нам якусь допомогу дадуть. Може, пообіцяють, що там трошки небо прикрите. Ні, сильно буде, часто буде бити. Тут каже, є небезпека для цивільних, Нікополь. Марганець найближчі дні. Марганець найближчі дні. Ну, гучно може бути. І це пов'язане знову ж таки з рухом військових. От десь ми трошки пройдемо вперед. Він просто буде бити, як завжди б'є. Потім стихне. Ні, буде гучний момент, буде. Потім стихне. Він чомусь думає, що у вас багато десь перед містом, перед місті багато військових. І що вони там десь переправляються, якісь маленькі міста або маленька переправа, він там теж може влучити. Тому Марганець, ну як, є небезпечні моменти, але може бути таке, що і, ну, так тиша настане, якась перерва, ну, хоч якась.